Путін висуває свої нові умови миру. Далі я вам зачитаю дуже коротко. Він хоче, щоб Україна, Грузія та Молдова ніколи не вступали в НАТО, щоб Україна була нейтральною державою, тобто беззахисною, щоб зняли всі санкції проти Росії. Ну, звичайно. Наступне, щоб повернули заморожені російські гроші. І найголовніше, щоб Україна віддала всі чотири українські області, які, ну, Росія незаконно приєднала до своєї території. І тут, друзі, після таких заяв все стає на свої місця. Умови миру говорять про те, що Путін не готовий до припинення війни. Це не мир, це нахабний ультиматум про нашу капітуляцію. Він хоче отримати все, нічого не віддає, не віддаючи. І меморандум, який вони там начебто написали, буде містити схожі умови.